Доброго дня, це медіацентр України Одеса. Розпочинаємо наш робочий день. Розпочинаємо його з брифінга Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Він розповість нам про особливості військово-морських навчань «Сі Бриз» в цьому році. Пане Дмитро, вам слово.
Вітаю студія, вітаю глядачів. В цьому році ми знову повернулися до практики проведення військових навчань серії «Сі Бриз». Як ви пам'ятаєте, минулого року вони не проводилися зі зрозумілих усім причин, на жаль, але в цьому році спільні навчання було відновлено. Так само до нього долучаються наші іноземні партнери, в першу чергу це Велика Британія та Сполучені Штати Америки, загалом вісімнадцять країн-учасниць. Основна тематика цього навчання відрізняється від попередніх. В першу чергу ми зараз звертаємо увагу на діяльність В М С після закінчення цієї війни, після нашої перемоги. Основна наша, одне з наших основних завдань буде розмінування акваторії Чорного моря, забезпечення безпеки судноплавства. І ці питання актуальні і зараз, але після війни ми нарешті зможемо ці питання вирішити. Тому спрямованість цих навчань саме на органі-, на організацію роботи штабів подібних, організацію роботи корабельного складу та кораблів розмінування. В цих навчаннях з нашого боку беруть участь в тому числі два кораблі протимінних. Це кораблі класу «Сандаун», які нам ще до повномасштабного вторгнення передавали, передавала Велика Британія. І мають вони назви Черкаси та Чернігів. І, відповідно, ці назви не випадкові. Як ви пам'ятаєте, в Криму у нас так само були протимінні тральщики з такими назвами. І, до речі, так само цікава деталь. Якщо ви пам'ятаєте, командиром тральщика Черкаси протимінного був капітан першого рангу Федаш, і він якраз зараз очолює ці протимінні навчання у Сполученому Королівстві.
Наскільки я розумію, ці навчання, ну, означатимуть, що військово-морські сили України ще більш будуть інтегруватися в подальшому, в, після перемоги, з американським військово-морським флотом та британським військово-морським флотом. Чи планується подальше підсилення тими ж мінними тральщиками українського, українського флоту?
Про це поки що говорити зарано. Деякі проекти зараз в розробці. В М С вони не завмерли на час повномасштабного вторгнення. Наші екіпажі продовжували навчання. Було створено також річкову флотилію, було створено у складі військово-морських сил, відновлено окремий рід військ, це берегові ракетні війська, славнозвісні «Нептуни», які потопили крейсер «Москва». І так само інші напрямки, вони постійно розвивалися, в тому числі за кордоном, завдячуючи нашим партнерам. І підготовка військовослужбовців військово-морських сил триває постійно у різних країнах. Що стосується інтеграції в систему НАТО, слід зазначити, що військово-морські сили завжди були в цьому питанні у Збройних силах піонерами. У нас ще до повномасштабного вторгнення і навіть до початку взагалі російсько-української війни дві тисячі чотирнадцятого року вже було багато зроблено по цих питаннях. У нас вже були підрозділи, які пройшли оцінювання позитивно щодо сумісності з підрозділами НАТО. Це як сухопутні підрозділи морської піхоти, так і корабельний склад. І так само перед повномасштабним вторгненням кожного Сі Бризу наші екіпажі проходили оцінювання НАТО щодо сумісності і проходили їх позитивно. Тому так, ви абсолютно праві, це посилення нашої співпраці, це спільні навчання. Ми отримуємо відповідний досвід взаємодії з військами країн НАТО. Якимось досвідом бойовим ми з ними ділимося, тому що він унікальний. Насправді ніхто не воював з росіянами дуже давно, по-справжньому вживу. Тому це взаємовигідна співпраця, яка має місце зараз.
В розмінуванні Чорного моря так чи інакше братимуть участь інші чорноморські країни, вперше за все Туреччина, де будуються, наскільки я пам'ятаю, зараз корвети для військово-морських сил України. Чи буде брати Туреччина участь в цих навчаннях?
Поки що про це говорити зарано. Саме так, Турецька Республіка продовжує, згідно плану, побудову корветів для України, корвети класу «Ада». Це сучасні корвети, які мають деякі переваги навіть перед сучасними російськими фрегатами, незважаючи на те, що вони більше фрегати. Тим не менш, корвет має краще обладнання, краще озброєння і більш сучасні системи. І, до речі, повертаючись до питання протимінних кораблів класу «Сандаун», так само, незважаючи на те, що Велика Британія вже переходить до іншої ітерації протимінних кораблів, і, до речі, вони вже не тральщики, вже ніхто не тралить міни, як це було у Другу світову. Для цього вже є роботизовані системи щодо пошуку та знешкодження. Це зовсім інший рівень. Росіяни досі не мають ще подібних кораблів в своєму складі. Те, що для британців вже здається не надсучасним, і тому вони вже шукають нову генерацію, для наших ворогів досі є недосяжним.
Наскільки взагалі після, після знищення флагмана Чорноморського флоту Російської Федерації продовжуються активності російського флоту в Чорному морі? Говорили про те, що через знищення флагману вони були змушені а, зменшити, зменшити активність і навіть перевести більшу частину свого флоту а, з, до східної частини Криму.
Я вам скажу більше. Якщо ми всі пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення, коли в Одесі на горизонті можна було побачити великі десантні кораблі Російської Федерації, так званої. Зараз це просто неможливо. І затоплення крейсера Москви, його знищення стало не тільки великим іміджевим ударом, те, що їм втопили флагман. Треба зрозуміти, що цей корабель забезпечував усе угрупування Чорноморського флоту, як і розвідувальними даними щодо підводної та надводної обстановки, так і здійснював е, прикриття протиповітряне. У нього було три ешелони протиповітряної оборони у цього крейсера, досить, досить серйозних. І, відповідно, інші кораблі не мають таких можливостей в Чорному морі російські. І завдячуючи тому, що не пропускає через протоку Босфор Турецька Республіка, а зараз військові кораблі під час цього конфлікту, вони не можуть поповнити це угрупування. Відповідно, вони вимушені триматися досить далеко. І якщо вони ховалися в південній частині, в бухті Севастопольській, наприклад, весь цей час, то зараз вони навіть там не почуваються беззатишно після деяких випадків для них прикрих. Зараз вони здебільшого перебувають, їхній корабельний склад, у східній та північній, північно-східній частині Чорного моря. Це правда. І так само вони навіть зараз з'явилася такі, така інформація, що, можливо, якусь частину вони переформатують в Азовське регіональне якесь угрупування. Хоча насправді це теж не має ніякого сенсу, тому що ми пам'ятаємо чудово, чим закінчилося пришвартування в порту Бердянськ для великих десантних кораблів Російської Федерації. І там їх так само дістали.
Дякую. Прошу запитання.
У мене питання до пана Дмитра таке. Наскільки ми розуміємо, з безпекових міркувань після завершення цьогорічних навчань «Сі Бриз» мінні тральщики Чернігів і Черкаси залишатимуться ну, в одному з британських портів. Це зрозуміло. Яка подія, який поворотний момент е, у цій війні може стати передумовою для того, щоб е, ці два е, мінні е, тральщики прийшли до пункту постійної дислокації в Україну, чи то Одеський порт, чи будь-який інший? От що має бути передумовою? І наступне запитання, чи є вже розуміння стосовно того, якої, якою представленістю, яким масштабом може бути ця гуманітарна операція з розмінування, морське розмінування? Бо ми е, пам'ятаємо, що після Другої світової війни Балтійське море, воно і досі залишається, скільки років минуло, але воно досі залишається насиченими, насиченими морськими мінами.
До речі, кожне, кожен попередній Сі Бриз так само з себе включав подібні операції, тому, тобто була завжди і практична складова у всіх цих навчань. Так, акваторія величезна, Чорне море глибоке, на відміну від Азовського, де найбільша глибина п'ятнадцять метрів. І тут ще роками нам буде все це аукатися, як то кажуть. Передумовою для проведення протимінних операцій має бути закінчення військово-збройного конфлікту, звісно, в першу чергу, коли ці кораблі зможуть спокійно працювати, тому що це досить, досить складна робота. Робота сапера завжди складна, тим більше на морі. <clears throat> Тому що, окрім того, що ти е, маєш боротися з мінами, ти маєш боротися ще й зі стихією морською, яка не завжди є схильною до, до твоїх планів. І, відповідно, це щодо передумов. Що стосується загалом наслідків і масштабу цих операцій, то це робота на роки. Це правда, тому що росіяни використовують досить застарілі зразки озброєння мінного. Це міни якірні, які були вироблені у сімдесятих, вісімдесятих роках минулого сторіччя. Як вони себе будуть поводити, ніхто не може спрогнозувати, тому що вони вже в досить такому стані технічному, який нічого не гарантує навіть тим, хто є, хто їх ставив.
Окрім того, не слід забувати про те, що внаслідок підриву Каховської ГЕС росіянами в акваторію Чорного моря так само потрапили міни Я Р М, це якірні річкові міни плавучі, які здебільшого на узбережжя викидає, та протидесантні міни так само позносило. Тому роботи дуже багато. До речі, станом на зараз Військово-морські сили України вже знешкодили більше сотні якірних морських мін, які після штормів викидало, відривало від якора і викидало на узбережжя. Тому це буде тривати дуже довго.
В мене запитання від журналіста, який дивиться нашу прес-конференцію онлайн. Він питає, може, ви знаєте, на Сі Брізі завжди була берегова так звана компонента протягом цих років. Наші солдати зараз навчаються у Великій Британії. Може, вони також будуть брати участь в цих навчаннях саме як берегова компонента, можливо, берегова оборона чи ще якась складова?
Більш детальну інформацію щодо перебігу цього етапу навчань Сі Бриз ми надамо згодом. Поки що ми кажемо про морську компоненту в першу чергу, але так, є і сухопутна, і повітряна компонента, як це завжди було під час проведення Сі Бризу. Сі Бриз, до речі, в Україні був одним з найбільших взагалі військових навчань. І завжди це було подією року.
Скажіть, Дмитро, а чи є у військово-морських сил якась інформація більш детальна стосовно наслідків ось цього підриву дамби Каховської ГЕС, великої кількості мін протипіхотних, можливо, протитанкових, які винесло просто водами Дніпра? Чи проводилось обстеження дна на узбережжі біля Одеси? Тому що, незважаючи на заборону для, для купання, деякі, в деякі випадки все ж, все ж трапляються. Менше, аніж це було раніше, аніж, але ж трапляються.
Я можу лише зазначити, що робота триває постійно, що цією роботою займаються профільні організації, в першу чергу це Де Ес Ен Ес, сучасні герої, які реально працюють постійно під вогнем і постійно мають справу з цими вибухонебезпечними предметами, це інші структури. Не мо-, не маю точної інформації щодо обстеження, як ви спитали. Можу лише зазначити, що заборона на відвідування пляжів не випадкова. І підходити до узрізу води реально небезпечно, тому що навіть якщо зайти туди по коліно, ви маєте шанс натрапити на якірну річкову міну або протидесантну міну. Протидесантна міна – це міна, яка має металеву штангу по центру, яка, відхиляючись на десять-п'ятнадцять градусів, вибухає. Там десять кілограмів вибухівки, Шансів вижити нема. В Коблево ми спостерігали, як двоє чоловіків на ній підірвалися минулого літа, порушили цю заборону. Навіть рятувати не було кого. В Херсоні ми спостерігали, на жаль, як на лівому березі рибалка так само натрапив на якірну міну річкову, нічого не залишилося навіть від човна. От, тому слід дуже бути обережним і незнайомі предмети в ніякому разі, як на Одещині один е, чоловік, побачивши якірну міну, приніс її додому. Як вона не вибухнула, досі загадка. Ну, це щодо їхнього стану бойового, в принципі. От, він вирішив, що це газовий балон, приніс його додому. Чудом, чудом залишився живий. От, такого робити не треба. І, звісно, в рамках можливостей обстеження буде проводитися або проводиться, але тут треба вже звертатися до тих органів, які компетентні в цьому питанні.
Так, прошу.
Щодня Військово-морські сили України, оперативне командування «Південь» наводять дані, скільки станом на сьогоднішній день у Чорному морі і у Азовському морі також знаходяться, яка кількість знаходиться кораблів противника, завжди вказується, у тому числі ракетоносіїв, сумарний ймовірний залп такий-то. Час від часу з'являється, крім надводних кораблів, ще підводні кораблі. Чи готові ви е, згадати, сказати, може пам'ятаєте, як часто саме з е, підводних кораблів, з підводних човнів наносяться по території України ракетні удари? Бо, наскільки ми розуміємо, е, коли використовується підводний човен, це більш небезпечно, ніж надводний корабель.
Так, звісно, при застосуванні підводних човнів для нанесення ракетних ударів їхнє виявлення ускладнюється. Загалом в акваторії Чорного моря росіяни зараз мають три підводних човни, які є ракетоносіями. Кожен з них має до чотирьох ракет на борту. Один з цих човнів перебуває зараз на ремонті, він не виходить в море. Два з них періодично виходять в море. І нещодавно один з них було застосовано для обстрілу. Коли ви пам'ятаєте, летіло саме чотири калібри, це був залп якраз підводного човна. Насправді великої різниці між звичайними носіями і підводними в сенсі застосування нема, в сенсі виявлення є, складніше виявити. І в цьому сенсі ми знову таки повертаємося до основного питання. Навіщо Україні військово-морські сили? Військово-морські сили – це та структура, яка дозволяє е, працювати на таку глибину в морі, яку не можуть забезпечити, наприклад, берегові війська. Тільки маючи потужний флот, ми маємо можливість боротися з таким явищем, як підводні човни, як взагалі ворожий флот, тому що з ними мають боротися кораблі та авіація. І одніми тільки комплексами ракетними на березі впоратися з цим завданням неможливо. У них є дальність якась і завжди може сховатися десь там у східній частині. І цитуючи нашого командувача військово-морських сил віце-адмірала Олексія Неїжпапу, нагадую, що сучасна оборона військово-морська має починатися у берегів ворога. Не тоді, коли він вже прийшов до тебе, до твого берега, а у берега ворога. Тільки тоді ти можеш забезпечити безпеку свого узбережжя і безпеку цивільного судноплавства. До речі, саме забезпечення цивільного судноплавства є одним з основних завдань військово-морських сил будь-якої країни. Це в тому числі як і супровід, так і забезпечення безпеки в акваторії в принципі. Тому так, ракетоносії там присутні, так, для того, щоб їх знищити, звісно, потрібно будувати і розбудовувати відповідні потужності саме військово-морських сил, корабельну складову. І, до речі, повертаючись до вашого питання, що стосується інтеграції в структури НАТО, слід зазначити, що, наприклад, ці протимінні кораблі, вони так само іноземного виробництва. Відповідно, вже і корабельна служба організована по-іншому. Вона одразу була, ці кораблі одразу були спроєктовані в такий спосіб, щоб відповідати всім цим стандартам. І війна, ну, на жаль, через такий спосіб ми приходимо до пришвидшення цих стандартів, тому що ми переходимо на іноземні зразки озброєння, які розраховані штатно саме під стандарти НАТО. І повертаючись до теми ракетоносіїв, загалом зараз загальний залп може складати до п'ятдесяти двох ракет в акваторії Чорного моря. Це два фрегати, три підводних човни і, здається, три катери ракетних. З ними боротися мають відповідні одиниці бойові саме зі складу військово-морських сил. Тому що ми не можемо бути державою, країною біля моря. Ми маємо бути морською державою. Тому що Україна – це і є морська держава. Особливо враховуючи те, що море було, є і буде залишатися для нашої країни основним експортно-імпортним каналом, який забезпечує досить велику частину експорту та імпорту нашої економіки.
Якщо є ще запитання, прошу одне, останнє. Ні. Добре, тоді будемо завершувати брифінг на цій оптимістичній ноті. Сподіваємось побачити вас тут знову і знову з інформацією про Сі Бриз та інші більш позитивні для нашої держави і нашого, наших людей новини. Дякую. Слідкуйте за нашими анонсами. Наступний брифінг відбудеться о тринадцятій нуль нуль. Він буде присвячений так званому заколоту Євгена Пригожина в Росії. Ми поговоримо з експертом Марією Кучеренко. Вона буде з нами на прямому зв'язку. Залишайтеся з нами.